До нашого ефіру долучається Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області. Павло, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Щодо російських ударів по Костянтинівці, розкажіть, будь ласка, Костянтинівка регулярно вже потрапляє під ворожі удари. Як сьогодні виглядає життя у цьому місті?
Ну так, ви праві, на жаль, майже кожного дня ворог гатить по Костянтинівці. Росіяни застосовують дуже потужні види озброєння, це такі керовані авіабомби. У нас вже задокументовані випадки, коли росіяни цими бомбами б'ють по багатоповерхових будинках. Ну, звісно, це дуже суттєві руйнації. Там, ну, буквально вчора, коли ця бомба попала по будинку, ну, фрагмент будинку просто було знищено, а до цього майже от пів будинку попала в дах і пробила з п'ятого поверху до першого. Просто так от величезні, величезні збитки, величезна руйнація. І, на жаль, під час кожного такого обстрілу ми фіксуємо загибель та поранення цивільних мешканців.
Пане Дяченко, стосовно авіаудару по Костянтинівці, чи завершилися пошукові роботи, чи знайшли всіх, хто міг перебувати під завалами?
Ну, ще роботи тривають, тривають обстеження, тривають фіксації. Тобто вчора жінку одну дістали і, ну, долучаються до цього ж, звісно, одразу після обстрілів і представники військових адміністрацій, тобто встановлюють характер збитків, чи придатна ця житлова забудова для використання, чи непридатна. Надається вся можлива допомога цивільним. Звісно ж, на місці таких ударів працюють ДСНС, наші поліцейські парамедики. І це ж стосується не тільки Костянтинівці, який достається останнім часом, ну, дуже суттєво. Тобто ворог, окрім керованих авіабомб, наносить удари реактивними системами залпового вогню, а також потужний вид озброєння – це Торнадо С, ну, та смерчі такі, там понад 100 кілограм також ударного засобу. Б'є з артилерії, застосовує дрони. От у нас був випадок, нещодавно попали під обстріл працівники ДСНС в Костянтинівці. Вони привезли воду, просто людям роздавали воду, питну воду, технічну воду для потреб містян. І по них, по їх транспорту влучив російський дрон. Хлопці отримали поранення, і їм на допомогу, щоб доставити до медзакладу, приїхали наші поліцейські парамедики. Так, ну це просто по часу, це буквально декілька хвилин, коли поліцейські вже до автівки доправляли поранених працівників ДСНС, своїх колег, ну, можна так сказати, да, побратимів, тому що всі одразу разом працюють. Ворог наніс удар вже прямо біля машини, тобто і самі поліцейські там отримали травми, ну, незначні контузії. І, ну, не помітити, що це там евакуаційний транспорт або що надається допомога, ну це просто неможливо. І росіяни це роблять цілеспрямовано, наносять удари по цивільних, застосовують FPV-дрони. Це у нас Покровський напрямок, дуже активно вони там діють, б'ють по евакуаційних машинах, б'ють по цивільному транспортному засобу. Ну, також наносять удари, звісно, по всій лінії фронту. Тобто по населених пунктах, починаючи від Лиману, Лиманської громади і закінчуючи Великоновосілківським напрямком, тобто по всій лінії фронту страждають міста і населені пункти, які знаходяться як на лінії фронту, так і умовно віддалені. Це і Краматорськ, і Слов'янськ, і Дружківка. Тобто б'ють всім чим завгодно і наносять дуже значну руйнацію.
Вочевидь, коли ворог не робить якихось поправок ані на цілі, які він намагається вразити, ані на потужність озброєння, яке він використовує для ударів по цивільних містах, питання евакуації стоїть дуже гостро. Скажіть, будь ласка, як сьогодні відбувається координація усіх органів, які до цього над цим питанням працюють? Ну і загалом, чи багато людей на сьогоднішній день виявляють бажання залишити місця свого проживання?
Ну, координація, вона вже напрацьована, тобто це такий комплекс заходів, починаючи з військової адміністрації, обласною, місцевими, всі, хто залучений у нас, а це багато служб, це білі янголи поліцейські, це патрульна поліція, хлопці також займаються евакуаційними заходами, ДСНС, тобто волонтери, це все така тісна взаємодія, тобто постійне живе спілкування між всіма, тобто починаючи з етапу, ну, можна так сказати, фізичної доставки людей, тобто з прифронтових от районів, де, ну, просто евакуація займає хвилину-дві, тому що ворог активно, як я сказав раніше, полює дронами, і вже потім супроводження, доставка людей до місць, де вони будуть перебувати, або тимчасово, або до родичів, або по державних програмах, або по волонтерських якихось там програмах. Тобто це такий от, ну, процес, він чітко скоординований, чітко налагоджений, і намагаємось якомога більше евакуювати людей. Звісно, десь є ситуація, коли потрібно поспілкуватись, переконати про необхідність таких дій. Є окрема позиція щодо обов'язкової евакуації дітей з родин з дітьми. Тобто це взагалі не питання, і однозначно це все, коли рішення запроваджується, це все виконуємо, тому що, ну, діти не повинні перебувати на війні, це однозначно, і все це бачити, все це чути.
От під час етерів, знаєте, так, прикро це зазначати, але таке воно є. Коли ти спілкуєшся з дитиною, і вона просто вже як невеличкий маленький такий експерт, коли розуміється, як вибухає артилерія, або який вибух від бомби. І от було, ну точно не скажу дату, коли це було, коли дитинка каже, від артилерії можна сховатись і працює правило двох стін, а від бомби ти вже не сховаєшся. Тобто, ну такі знання дітям просто не потрібні. Тому от цей напрямок, обов'язкову евакуацію, це просто коли запроваджується, діють чітко, у нас комплексні такі відпрацювання, все на чолі з головами обласної військової адміністрації, місцевих, керівництва поліції, тобто всіх, всіх, всіх служб.
Дякуємо вам, Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Нацполіції в Одеській області, був з нами на зв'язку. Дякуємо не тільки за інформацію, а й за вашу службу.